Так, сьогодні хочу розібрати яскравий приклад дискримінації суспільством, дискримінації правосуддям і катування правосуддям в державі Україна, оскільки е, ця справа вона тягнеться до сьогоднішнього дня. Пройшло, в принципі, вісім років, але поки ще кінця краю їй не видно. І так, сьомого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року було складено протокол апеляційним судом Хмельницької області на той час про адміністративне правопорушення від шостого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року номер нуль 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 один. Хотів одразу звернути увагу на те, що дан протокол про адміністративне правопорушення за статтею частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої значок три не складається, а одразу виноситься постанова про притягнення винного до відповідальності. Ця стаття передбачає притягнення винного до відповідальності за прояв неповаги до суду. Одначе головуючий суддя на той час Бережний, який сьогодні получає там довічне утримання від держави Україна в розмірі там сто чи сто п'ятдесят тисяч, я не знаю скільки, оскільки в нього зарплата була двісті тисяч, спокійно собі живе. Я нібито тягаюся з державою Україна, бо вона несе відповідальність за дії несповна розуму своїх чиновників. І ця справа продовжується. В подальшому цей протокол передали на розгляд Хмельницького міськрайонного суду. Справа номер шістсот вісімдесят шість, дріб двадцять два п'ятсот п'ятдесят один, дріб п'ятнадцять П, яка е, в подальшому в ручному режимі набула справу номер шістсот вісімдесят шість, дріб одинадцять чотириста дев'яносто п'ять, дріб шістнадцять П. Тобто е, суддя Хмельницького міськрайонного суду Трембач, який зобов'язаний був, знаючи, е, а суд знає закони, Курія Новіт Юра, е, і зобов'язаний був повернути протокол, оскільки такий протокол не складається і статус цього протоколу мається на увазі е, нікчемний папірчик. Але він, продовжуючи ту тактику катування правосуддям, два рази повідомляв прокуратуру про вчинення хуліганства, кримінального правопорушення, що взагалі є нонсенсом, оскільки суддя вирішує спір, а ніяк не буває штатним сексотом чи стукачем спецслужб чи Росії, чи Америки, чи там Великої Британії, чи інших. двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року, тобто через сім років, постановою Тернопільського апеляційного суду цю справу закрили.
Хотів звернути увагу на два моменти. То, що держава, тероризуючи сім років мене адміністративним правопорушенням, фактично на сьогоднішній день відмовляється платити гроші за цей терор, оскільки вже є третя справа в суді, і на сьогоднішній день дві справи, одна закінчилась тим, що перша інстанція встановила розмір відшкодування в сімдесят п'ять тисяч гривень, але я в подачках не нуждаюся, я відмовився від них, і Вінницька апеляція ще й цю подачку теж скасувала. Друга справа закінчилась тим, що Тернопільський апеляційний суд разом з Хмельницьким міськрайонним домовились про те, що шкоди взагалі немає. Тобто одне рішення носить діаметрально протилежний іншому. І третя справа на сьогоднішній день знаходиться в Тернопільському апеляційному суду, оскільки Хмельницький міськрайонний суд розглядував її майже два роки і на сьогоднішній день також відмовили у відшкодуванні. І так, відшкодування на сьогоднішній день чинним законодавством передбачено, і оскільки згідно правових позицій Верховного суду недоведена подія та вина особи мають бути прирівняні до доведеної невинуватості цієї особи. Тобто за таких обставин факт вчинення позивачем правопорушення, передбачення статтею частини першої статті сто вісімдесят п'ятої три є недоведеним. Касаційний адміністративний суд так дослівно і написав від восьмого липня дві тисячі двадцятого року у справі номер чотириста шістдесят три дріб тисяча триста п'ятдесят два дріб шістнадцять А. Ці цнотливі пеньонзи, які на сьогоднішній день я прошу відшкодувати, які передбачені законом України про відшкодування громадянину моральної шкоди, передбаченої е, незаконним кримінальним переслідуванням, адміністративним або перебуванням під судом, на сьогоднішній день е, руками, е, ну я вже навіть не знаю, мабуть, що варто назвати речі своїми іменами, оскільки в нас е, відбувається катування правосуддям, так це катування правосуддям останнім часом носить явно терористичний характер. І тому, я думаю, треба схаменутися суддям держави Україна, якось зважати на те, що в нас держава унітарна. Або написати, викинути з Конституції України слово унітарність, або написати, що всі закони держави Україна не стосуються корінного народу, споконвічних українців, і в тому числі і мене, як яскравого його представника. Дякую за увагу.